Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Зараз у нас, дітки, заняття з художньої літератури. Дітки, як ви гадаєте, чи є на світі такі люди, які нічого, нічого не бояться?
Ні.
Ні, немає. Добре. А чи бувають даремні страхи, коли людина даремно щось боїться?
Ні. Так.
Так, буває. Даремний страх – це тоді, коли людина чогось боїться даремно, боїться того, чого боятись не потрібно. В народі кажуть, у страху очі великі. І саме про такий страх написав твір Микола Носов. Твір називається «Живий капелюх». Пропоную зараз вам його дуже-дуже уважно послухати. Отже, слухаємо твір «Живий капелюх». Слухайте дуже уважно. Кіт Васько сидів на підлозі біля комода і ловив мух. А на комоді, на самісінькому краю, лежав капелюх. І от Васько помітив, що одна муха сіла на капелюх. Він як підстрибне і вчепився пазурами за капелюх. Капелюшок зісковзнув з комода, Васько зірвався і як полетить на підлогу, а капелюх шльоп і накрив його зверху. А в кімнаті сиділи Володя і Вадик. Вони розмальовували картинки і не бачили, як Васько потрапив під капелюшок. Вони тільки почули, як позаду щось гепнулось і впало на підлогу. Володя обернувся і помітив на підлозі біля комода капелюшок. Він підійшов, нахилився, хотів підняти капелюшок і раптом як заверещить. Ай, ай, ай! І кинувся вбік. Ти чого? Питає Вадик. Він живий. Хто живий? Ка-ка-капелюх. Що ти, хіба капелюхи бувають живі?
Подивися сам. Вадик підійшов ближче і почав розглядати капелюх. Раптом капелюх поповз прямісінько на нього. Він як заверещить. Ай! І стриб на диван. Володя за ним. Капелюх виповз на середину кімнати і зупинився. Хлопці дивляться на нього і тремтять від страху. Тут капелюх повернувся і поповз до дивана. Ай! Ой! Заверещали хлопці. Зістрибнули з дивана і мерщій з кімнати. Прибігли вони на кухню і двері за собою зачинили. Я піду, каже Володя. Куди? Піду до себе додому. Чому? Капелюха, бо боюся. Я вперше бачу, щоб капелюх по кімнаті ходив. А може, його хтось за мотузку смикає? Ну, піди подивися. Ходімо разом. Я візьму кочергу, якщо він до нас полізе, я його кочергою стукну. Зачекай, я теж кочергу візьму. Та в нас другої кочерги немає. Ну, я візьму тоді лижну палицю. Відчинили двері і зазирнули до кімнати. Де ж він? Питає Вадик. Он там, біля столу. Зараз я його як трісну кочергою, каже Вадик. Нехай він тільки-но підлізе ближче. Але капелюх лежав біля столу і не рухався. Ага, злякався, зраділи хлопці. Боїться лізти до нас. Зараз я його злякаю, сказав Вадик. Він почав стукати по підлозі кочергою і вигукувати: «Гей, ти, капелюх!» Але капелюх навіть не поворухнувся. Давай наберемо картоплі і будемо в нього картоплею кидати, запропонував Володя. Вони пішли на кухню, набрали з кошика картоплі і почали жбурляти нею в капелюх. Жбурляли, жбурляли, нарешті Вадик влучив. Капелюх як підстрибне вгору. Няу! Закричало що. Дивиться, капелюха показався сірий хвіст.
Потім лапа, а потім і сам кіт вистрибнув. Васько, зраділи хлопці. Мабуть, він сидів на підлозі, а капелюх на нього з комода впав, здогадався Володя. Вадик схопив Васька і давай його обіймати. Васько, дорогенький, як же ти під капелюх потрапив? Але Васько нічого не відповів. Він тільки пирхав і мружився від сонячного світу. Ось така цікава історія. Дітки, чи сподобалась вам ця історія?
Так. Так.
А як називається цей твір?
Капелюх.
Так, а який?
Капелюх.
Живий капелюх.
Капелюх.
А чому саме така назва в цього твору? Як ви думаєте?
Потому что котик там сидел.
Так, тому що хлопці і справді подумали, що капелюх живий, так? А там сидів котик під капелюшком, вірно. А ця історія – це оповідання чи казка?
Казка. Казка. Казка.
А чому ви думаєте, що це казка? Хіба насправді не може бути такого?
Ну, може.
Може, так, тому це не казка, а оповідання, тому що ця історія може трапитись насправді в реальному житті. А як звали котика в оповіданні?
Васько.
Так, Васько, вірно. А чи запам'ятали ви імена хлопчиків?
Володя.
Так, Володя
Володя.
І Вадик.
Володя і Вадик. А кого ловив кіт?
Може, і Вадик.
Кого кіт?
Мух.
Так, він ловив мух. А що потім, дітки, трапилося з котиком?
Ну, капелюх. Он хотел поймать. Упал наверх.
Коли він підскочив до комода, так, він вчепився нігтями у що?
Шляпа.
У капелюшок, так, і капелюшок
На нього.
Так, капелюшок на нього його накрив зверху. А чого злякалися хлопчики?
Живой.
Вони злякалися капелюха. От що в цьому оповіданні саме головне? Що саме головне – це страх хлопчиків, тому що вони дуже-дуже злякались. Як кричали хлопці?
Ой, ой.
Вірно. А куди заскочили хлопчики, побачивши живого капелюха?
На диван.
Так, вірно, вони скочили на диван. А потім куди побігли хлопці? На кухню побігли. І що вони вирішили далі робити?
Бить капелюх.
Вони спочатку взяли кочергу і лижу палицю захищатися від капелюшка, так? А потім що вони вирішили зробити?
Картошку кидатися.
Так, вірно, вони вирішили кидати картоплею в капелюха. А коли влучили картоплею в капелюшок, що вони побачили?
Вискочив котик. Кішку.
Так, вірно, вони побачили кішку, висунувся сірий хвостик із-під капелюшка, коли хлопці влучили картоплинкою в нього. Так. І саме в цей час хлопцям стало зрозуміло, що вони боялися даремно. Чи зраділи хлопці, побачивши котика?
Так.
Так, вони дуже зраділи, а котик тільки пирхав і мружив свої оченята від світла. Ось таким цікавим оповіданням ми сьогодні з вами познайомились. Оповідання «Живий капелюх». Я рада, що вам сподобалось це оповіданнячко. Спробуйте, будь ласка, вдома розказати це оповідання своїм рідним. Я впевнена, що у вас все вийде, тому що ви уважно слухали оповідання і відповідали на всі-всі запитання. Дітки, наше заняття закінчується. Я бажаю всім гарного дня, будьте здорові, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі.